Зміни, скажімо так, просто. І зрозуміло, що громадськість сьогодні налаштована вже на радикальні зміни, підприємці, зокрема. Так що ми маємо надію, що ми будемо міняти. І наш сьогодні з вами форум, ми зібрались не для того, щоб поговорити, а ми для того, щоб зробити наші звернення в відповідні структури і чекати і мати відповідь на вирішення цих питань. Я хочу надати зараз слово представнику Київської обласної державної адміністрації, заступнику відділу економіки та торгівлі Кривенко Тетяні Миколаївні.
Доброго дня, шановні учасники форуму. Я е, завжди хвилююся, коли мені потрібно зустрічатися із представниками підприємництва, але я завжди цьому рада. І я, чесно сказати, дуже дякую Уляні Василівні, що мене запросила до участі у вашому форумі. І мені це дуже приємно, але кажу зразу, що не, не дуже складно виступати після е, представника підприємництва, який тільки що <laughs> виступав і так огульно розказував, ну, розказував, що вся влада. Влада завжди була погана. Але я хочу вам сказати, що, ну, хочу, по-перше, поправитись. Я заступник директора Департаменту економічного розвитку Київської обласної державної адміністрації. І хочу сказати, що багато років, що я працюю в обласній державній адміністрації, я на свій рахунок не приймаю і ніколи не прийму жодного звинувачення у будь-чому, тому що нічого поганого, кроме доброго, для своєї справи я не робила. І так само люди, які працюють у нас у департаменті, і в тому числі і займаються реалізацією державної політики в сфері розвитку підприємництва, регуляторної політики і таке інше. Кожен дзвінок, який йде від будь-якого підприємця Київської області, ніколи не залишається поза увагою. Зрозуміло, що повноваження, якими наділені державна адміністрація, і в тому числі наш департамент, у нас не вистачає, але кожного разу, хто, хто б не звертався, ми шукаємо вихід на тих людей, яким можна переадресувати вашу просьбу, ваше зауваження, вашу пропозицію і так далі, і тому подібне. А тепер до справи. Ми вже багато чого почули, і хочу вам сказати, що проблеми, які сьогодні були, були, були оголошені у цьому залі всіма підприємцями, зрозуміло, що вони не є сьогоднішніми. І ми вже пам'ятаємо з вами, що ми багато років говоримо про підтримку підприємництва, яку держава декларує, але насправді не отримуємо її. І ми з вами говоримо про інфраструктуру підтримки. Чому я про це говорю трошки інше, ніж про те, що говорили ви, бо я перед цим пробігла проект резолюції, яка була складена, я зрозумію, що за вашими пропозиціями, за пропозиціями інших учасників сьогоднішнього форуму, які в письмовому чи електронному вигляді їх надавали.
Тепер зрозуміло, що Київська область, в тому числі Ірпінський регіон, як і вся Україна, керується одним і тими самими законами. І хочу вам сказати, що за оцінками Міжнародного фінанс... Світового банку і Міжнародної фінансової корпорації у нас Україна займає серед ста вісімдесяти дев'яти країн, які у рейтингу, Україна займає сто дванадцяте місце за умовами ведення бізнесу. Скажу, що минулого року це було сто сорокове місце. Але проблема розділяється на багато внутрішніх проблем. Якщо ми говоримо, наприклад, я, до речі, дуже рада, що я не почула жодного, так сказати, якоїсь такого, знаєте, великого, великої болі щодо започаткування бізнесу, реєстрації, правда? Тобто, і зрозуміло, що і тут ми займаємо сорок сьоме місце з ста вісімдесяти дев'яти. Тому що, звичайно, можливо, десь є якісь нюанси, але, в принципі, сьогодні не так складно зареєструватися як фізична особа-підприємець чи зареєструвати підприємство, там трошки складніше. Далі у нас отримання дозволів на будівництво. Ми сьогодні чули шановного Івана Васильовича, і я, до речі, дуже, дуже собі уважно зацитувала все, все, всі ті пропозиції, що він сказав. Але ж було ще гірше, Іван Васильович. Ми піднялися на сто сорок п'ять щаблів, бо ми були на сто вісімдесят шостому місці. Сьогодні на сорок п'ятому. Звичайно, не все так, як би хотілося. Але я вам хочу сказати, що сьогодні проводяться кроки до того, щоб спростити цю систему. Ми дуже часто з вами говорили, ми знаємо цю проблему відносин із Державною архітектурно-будівельною інспекцією, яку завжди називали і сьогодні ще називають як, як острів корупції у місті Києві. Так? Сьогодні Кабінетом міністрів України поданий законопроект до Верховної Ради України щодо передачі деяких повноважень на місця, саме на місця. Надіємося, що він буде прийнятий. Далі. Державна архітектурно-будівельна інспекція сьогодні ліквідовує свої територіальні органи, які були у нас обласна в місті Києві і так далі. Деякі з них будуть передані функції на, на місця до місцевих органів виконавчої влади і самоврядування. Тепер у вашому, ну я, можливо, трошки не буду вже вибудовувати так, як я це бачила по всіх напрямках, оскільки звучали питання, я постараюся те, що я володію інформацією, я постараюся вам її донести. Тепер, тепер, що стосується, Іван Васильович, ви внесли пропозицію з приводу, з приводу налагодження роботи дозвільних центрів та реєстраційних служб. Що стосується дозвільних центрів. Зрозуміло, що ми багато часу разом з вами вимагали спрощення системи дозвільної і її, так сказати, дотримання всіх законів і запровадження принципу організаційної єдності при видачі документів дозвільного характеру, а це значить виключно через дозвільні центри, через державного адміністратора, який сам не приймає рішення, а тільки передає документи і, в принципі, суб'єкт, який приймає рішення дати вам дозвіл чи ні, ви з ним не спілкуєтеся.
І таким чином передбачалося викорінити корупцію із дозвільної системи. Ми дуже довгий час, з дві тисячі шостого року, дуже багато зусиль прикладали до того, щоб створити ці дозвільні центри у кожній райдержадміністрації, у кожному місті обласного значення, в тому числі і у вас в Ірпіні. Створені вони були. Але що сталося в кінці дві тисячі дванадцятого року? Рядом законів України було внесено зміни до, до, верніше, було внесено зміни до ряду законів України нашою Верховною Радою, і повноваження з видачі документів дозвільного характеру різко перекочували на центральний рівень, тобто не через державного адміністратора, бо він тільки координував роботу територіальних і місцевих дозвільних органів. Але хочу вам сказати, що на предмет впорядкування того, що сталося в дві тисячі дванадцятому році. Верховною Радою прийнятий закон України, він, він набирає чинності із сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, про те, що ви тепер можете звертатися за всіма дозволами, які в принципі є, є в нас в Україні, до державного адміністратора у вас на місці. І це вже його справа організувати передачу документів до центрального органу виконавчої влади, до територіального обласного, я маю на увазі, з метою отримання і оформлення дозволу, на який ви подали документи. Тобто наближення цієї послуги до самого суб'єкта звернення. Цей закон набирає чинності, знову ж таки, повторюся, з сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер щодо спрощення. Якщо ви слідкуєте за цим, я розумію, що ви кожен займаєтеся своїм видом діяльності і вас цікавить більше всього на світі, але оскільки ви сьогодні зібралися тут, то я думаю, що переймаєтеся трошечки і всіма іншими проблемами, які існують і у ваших колег, у ваших сусідів і так далі. Хочу сказати, що кількість документів дозвільного характеру також дуже скорочена на сімдесят відсотків. Тільки останній закон виключив із закону про перелік документів дозвільного характеру вісімдесят три документи, дозвільні документи. Ось така ситуація з дозвільною системою, і я думаю, що елемент впорядкування законодавчої бази буде продовжуватися, але левова частка того, що потрібно було вже зробити, сьогодні знайшла своє відображення в законі. Інша справа – це корупційна складова, яку ми з вами, про яку ми з вами говоримо, над якою, я думаю, що ми разом з вами повинні працювати на всіх рівнях, незалежно від того, хто приймає рішення. Місцевий орган чи центральний орган виконавчої влади, ні там, ні, ні, ні там не повинно бути, не повинно бути корупції. Що стосується податків, звичайно, я не буду на них, ну, колега із, зупинявся уже на них. Зрозуміло, що на, на всі питання, які ви сьогодні задавали, відповіді у них немає, але в мене дуже до вас велике прохання і пропозиція. Долучіться, будь ласка, до обговорення цієї концепції реформування податкової системи, яка, яку запро-, запропонував Кабінет міністрів України. Зрозуміло, що, звичайно, із Міністерством фінансів і фіскальною службою.
І ваша задача просто долучитися до, до неї, а для того, щоб, щоб давати пропозиції, зрозуміло, що потрібно з нею ознайомитися. Я вас це дуже прошу це зробити. Тепер щодо регуляторних процесів. Зрозуміло, про них сьогодні ніхто не говорив напряму, бо таке слово, таке, знаєте, словосполучення, оце регуляторна політика, якесь для багатьох незрозуміле, хоча насправді нічого в цьому складного немає. Це, в принципі, орг... повноваження органів виконавчої влади на регулювання тих чи інших процесів у сфері підприємницької діяльності. Так от уряд з тою метою, щоб це впорядкувати, було, ми з вами розуміємо, що міські ради, районні ради, обласна державна адміністрація практично небагато повноважень щодо регулювання підприємницької діяльності. Правда? Ви ж не можемо сьогодні сказати, що у нас існує якийсь регуляторний акт у вигляді розпорядження обласної державної адміністрації, який щось забороняє, чи щось там дуже якісь рамки у вас ставить і таке інше. Ну, зрозуміло, окрім розпорядження про встановлення граничного розміру торговельних надбавок на основні продукти харчування, про що говорили трошки раніше, на молоко, хліб і таке інше, але це повноваження, яке, яке зобов'язує нас виконувати держава. Інших документів у нас немає на рівні області. На рівні міст, міських рад трошечки більше і сільських, вони вам встановлюють ставки єдиного податку, місцеві ставки місцевих податків і зборів, але знову ж таки в межах того податкового кодексу, тих норм, які встановлені законами України. Тому тут, в принципі, повинна бути тільки ваша робота. Що стосується регуляторних органів, ви знаєте, що, мабуть, знаєте всі, що у нас реалізацію політики на рівні держави з приводу підприємництва, регуляторної політики був такий у нас комітет, Державний комітет з питань регуляторної політики та підприємництва, який очолював Бродський. Значить, рішенням уряду цей комітет ліквідований, зараз проходить ліквідаційні процедури, натомість створена Державна регуляторна служба України. А в чому відмінність? Поміняли просто вивіску? Ні, не зовсім. Повноваження з приводу розвитку підприємництва були передані Міністерству економічного розвитку, а щодо регуляторної політики, дозвільної системи і контролюючих органів ці повноваження знайшли своє відображення в положенні, вже затвердженому про регуляторну службу. Що мається на увазі? Ця служба повинна, будемо говорити, ревізувати, розглядати проекти, всі проекти, які нормативно-правових актів, які приймаються центральними органами виконавчої влади на предмет їх відповідності законам і здоровому глузду, як сказав прем'єр-міністр, і з правом скасовувати такі, такі нормативно-правові акти. Тепер я хотіла би ще на питання, які прозвучали. Щодо, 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 вибачте мене, будь ласка, щодо фірмової, Фірми оптової торгівлі цигарками, мене теж так, так, так теж, ну, обурююся тому, що ви сказали. Значить, у мене просто єдине, єдине до вас просьба. Ми, звичайно, не, по, не, порів, не можемо порівняти і не треба цього робити цигарки, горілчані вироби з іншими товарами народного споживання, які нам дуже важливі, які тут скоріше зло, ніж, так сказати, ніж користь. Але якщо є такий вид підприємницької діяльності, то він має право на існування і повинен бути також врегульований. Просто хочу довести до вашого відома, що значить, торгівля алкогольними напоями, спиртом, тютюном – це прерогатива держави, тому що всі ці процеси проходять на, на виконання вимог закону України про державне регулювання виробництва, обігу, торгівлі, обігу алкогольних спирту, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Тому, якщо є якісь такі неузгодженості, я так розумію, що в даному випадку це розподіл тої торговельної надбавки між великим оптовиком і між тим, хто, хто продає безпосередньому споживачеві від міжроздрібної торгівлі. Тому давайте, я зрозуміла вас, давайте тоді ми не просто, ну, це обурює і мене, чесно, че, так, скажу вам теж відверто, тому давайте, якщо є якісь конкретні пропозиції з цього приводу, то, мож, то можемо знову ж таки вносити пропозиції, розробляти законопроект щодо внесення змін до закону України про державне регулювання і так далі, які я тут назвала трошечки вище. Тепер ще раз, ще два слова. Я не перебрала час, вибачте мене, будь ласка, бо я, у мене останнім часом дуже рідко бувають зустрічі з підприємцями, то я вже так, мені хочеться, хочеться трошки виговоритися, якщо ви не заперечуєте. Тепер, що стосується контролюючих органів, так, ми з вами про те говорили, ну, зараз ми ось тільки що чули, що ми говоримо, ну, більше про податкову, так, тому що з нею більше всього стикаємося і так далі, і тому подібне. Але ж ми з вами забули, ну не забули, а просто, мабуть, не згадали, що у нас існує ще п'ятдесят шість контролюючих органів центральної влади, які свої територіальні підрозділи мають на рівні областей і на рівні міст, міст, міст районів, кож-, кожного міста і району не тільки нашої області, а всієї України. То ви, мабуть, знаєте, що було, було на Кабінеті міністрів вже презентована ця концепція щодо скорочення не тільки контрольних функцій, бо їх було тисяча тридцять дві, залишається шістсот вісімдесят, а і щодо скорочення самих контролюючих органів з п'ятдесяти шести до двадцяти семи. Зараз ця робота проводиться, в принципі, на рівні центральних органів виконавчої влади. І зрозуміло, що це не так просто, тому що для того, щоб щось прибрати чи щось додати, потрібно внести зміни до законодавчих нормативно-правових актів. Робота над, над ними зараз триває. Це необхідно внесення змін у сто сімдесят вісім законів і сімдесят вісім постанов Кабінету міністрів України. Я просто до того, що все те, що наболіло вам, наболіло і всім іншим представникам підприємництва України, і воно знайшло вже своє відображення в пропозиції, і уряд як завдання своє центральних органів виконавчої влади і місцевої працює над цим питанням.
Знову ж таки, мале і середнє підприємництво, ну це вже моя майже, майже остання фраза, якщо не буде запитань. Мале і середнє підприємництво, чому ми говоримо про те, що нам треба саме його підтримувати, тому що це дійсно у нас формування і економіки, і це зайнятість, і все інше. Я вам тільки для ваших роздумів, тому що ви, ну, більше з Ірпінського регіону знаєте свої показники, свої цифри, я вам скажу по області. У нас в області працює сімнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять малих підприємств, тисяча три середніх підприємств. Це дев'яносто дев'ять і вісім десятих всіх підприємств, суб'єктів підприємницької діяльності. Тобто це ті люди, про яких ми кожного дня маємо говорити. І ще сто чотирнадцять тисяч фізичних осіб-підприємців, які наряду із юридичними особами сплачують податки, організовують робочі місця і таке інше. Ще раз кажу, що за, за півріччя, за перше дві тисячі чотирнадцятого року вам, суб'єктами малого і середнього підприємництва, до бюджетів усіх рівнів сплачено два мільярди вісімсот вісімдесят дев'ять мільйонів гривень, що дозволяє владі і всім іншим забезпечувати і реалізацію соціальних проєктів, і інфраструктурних, і так далі, і тому подібне, і взагалі забезпечувати життєдіяльність. Тому я знаю, що це не просто заробити такі кошти. Я знаю, що це через ваші руки, через ваші голови, через ваші розум і серце, і душу повинні пройти багато думок, які ви реалізували у вигляді своєї підприємницької діяльності, ваших ініціатив. Тому я вам, кожному з вас і всім разом, я вас, вам дякую за ваш труд, за те, що ви є небайдужими і що ви і сьогодні прийшли і висловили свої пропозиції. І про це ще ніхто не згадував, я думаю, мені більше слова не дадуть, тому ми з вами зібралися, чи ви зібралися, мене тільки запросили на цю зустріч у переддень вашого професійного свята, Дня підприємця, яке відбудеться сьомого вересня у наступну неділю. Тому я вам всім дякую за вашу роботу, я вас вітаю з святом, бажаю вам і всім нам, в першу чергу, мирного неба, багато амбітних планів, обов'язково можливості їх здійснити. Нехай процвітають ваші сім'ї, нехай процвітає ваше місто, наша область і вся Україна. Дякую.
Можна? Я хочу сказати Тетяні Миколаївні е, е, дуже велике м, е, дякую за, <laughs> за себе. Значить, от я говорила, що два останніх, два останніх е, цих, коли мене е, не- наказувала незаконно, незаконно налогова, от три роки назад з допомогою Ульяни Васильівни я звернулася до Тетяни Миколаївни з цим питанням. Значить, вона розібралась, вони, е, е, коли проводили засідання, м, е, засідання е, підприємницького комітету в облдержадміністрації, так, якраз моє питання поставили на заслуховування, запросили зам е, начальника налогової обласної.
Ради підприємців.
От це питання заслухалось. Після цього, е, значить, і дійсно побачили, що е, Знаєте, можна двояко вирішувати. Закон один, а вирішувати можна якось двояко, як наказати підприємця. От, е, були проведені всі е, непотріб-, потрібні підготовлення, направлене, е, направлено від їхньої комісії, направлено в Верховну Раду е, лист. І це було прийнято на Верховній Раді, і зміну в той закон було внесено. І двояко вже не м-, не було можливості е, надалі, ну, в всякому разі, я таких не знаю випадків більше, щоб нак-, наказували по тому, по чому мене штрафували тоді на три тисячі чотириста. Я дуже вдячна Тетяні Миколаївні, що вона, е, е, прийняла це все зразу, що ми прийшли, вона зразу прийняла це до душі, до серця і, і все зробила можливо.